Друзі, усіх вітаю! Сьогодні у нас стартував другий день ярмарки. Мост Сіті, другий поверх. І зараз е, я зроблю вам коротенький огляд всієї краси, е, яка сьогодні знаходиться тут. І розпочну з нашої локації. Ліля. Ось така неймовірна краса, в'язана ручками цієї майстрині. І дуже багато е, ось таких сувенірних іграшок, е, які створює її донечка. Погляньте, ось це все зроблено з бісера. Ось така краса. А це, Ліля, з чого? Так. Ось так, і палички від суші пішли в ход. І покажу, е, доня її створює ще ось таку чудову сумочку. Була ще в серебристому кольорі, сьогодні її придбали на подарунок кому? Внучки, да? О, отак от. Так. А у мене сьогодні тут шапочки, папайки, тюбітійки, косиночки, прапори, багато патріотичних мотанок, брелочків і дуже багато всяких цікавих виробів, починаючи від шортів, які я шила власноруч, хустиночки, дуже багато виробів із бісеру та бусин, в'язані рукавички, сумочки та кулічки. І мої хіти продажів масочки. Раніше шила їх для ковіду, е, а зараз у мене купують їх на подарунки б'юті майстрам або самі ж майстрині обирають, тому що вони е, зручні, гарні і додають м, таку родзинку. І ось така у мене тут вітринка з камінчиками, натуральна все ручна робота від майстрині Катерини, з якою зараз е, співпрацюю. Це керамічні такі аромакулони і дуже багато різних цікавих камінців. Ось так от показую вам поближче, можна замовити. Ось, і також в асортименті шкіряні сумочки, капелюшки, жилети, сукні з моєї колекції і дуже багато гарних в'язаних ем, светриків, павутинки, ось такі жилеточки, ваші улюблені е, футболочки з вишивкою і цікаві ексклюзивні корсети ручної роботи та спідниці. А також є ось такі трендові шапулечки, і сьогодні ближче до вечора я ще раз продемонструю цю красу на собі. Тому ось такі ексклюзивні вироби знімаю зараз тільки на нашій локації, для того, щоб ви могли в більш спокійному форматі переглянути е, огляд вишиванок дорослих і дитячих, огляд ось таких суконь футболок, які створюю власноруч, ось такі ексклюзивні е, авторські футболки з машинною вишивкою, це теж моя розробка. І хто вже знає, е, моя лімітована колекція футболок з принтом Шевченка, е, тому що моя фамілія Шевченко. Ось такі розробила, вони є в різних кольорах, розмірах, е, але колекція вже завершується і е, буду створювати іншу е, колекційну лінійку. Тому е, краса е, була створена нашими ручками. Е, Демонструвала її сьогодні впродовж дня на ярмарку Мост Сіті. Наступні наші робочі дні тут е, будуть шостого-сьомого грудня. Е, І е, на завершення е, вам зніму зараз загальний огляд е, повністю всіх майстринь, які присутні тут е, ці два дня. І хочу показати, зараз в кадр попадає моя ось така мотанка. Мені її подарила е, моя маленька е, замовниця Златусік, е, який ще е, до війни е, на показі, е, який в мене відбувся у нас у Дніпрі, е, була представлена колекція святкових суконь. І, до речі, зараз покажу. Е, І ось така сукня е, прямо з подіума. Е, Ось така вона сподобалася Златиним е, е, мамочці, папі. І вони замовили е, таку саму сукню, але на її замір. І я її створила індивідуально. І таким е, образом ми е, вже декілька років знайомі зі Златою. І е, вона теж м, е, почала в цьому році ходити на заходи у форматі ярмарок. І вона створила ось таку мотаночку і подарувала мені е, на літній ярмарці. І ось сьогодні я її вигулюю, вона пасує під мій лук. Більш детально скину е, потім вам ще фото і відео. Тому е, ось такі е, цікаві дрібнички ручної роботи дуже е, доповнюють образи і е, піднімають настрій в наш час. Тому всім е, щиро дякую за сьогодні і за вчора. Е, Ці два дня пройшли дуже гарно та продуктивно. Е, На слідуючих вихідних ми вас чекаємо тут. А вже з одинадцятого грудня, як завжди, на моїй локації е, торговий центр Пастера шість А, я буду вас там чекати зі своєю особистою ярмаркою. До зустрічі!